Доброго раночку! десяте лютого. Наша пізнавальна мандрівка відкриває сторінку «Ефект еврики». Послання дня звучить так. Секрет глибокого сну прихований у прохолоді. Щоб мозок відпочив, тіло має скинути градус. Це твердження є науково обґрунтованим. Більшість експертів зі сну рекомендують підтримувати в спальні прохолоду від шістнадцяти до двадцяти градусів. Це забезпечить найкращі умови для відпочинку. Для дітей та немовлят оптимальна температура вісімнадцять-двадцять один градус. Для літніх людей комфортніша температура близько двадцяти-двадцяти двох градусів. Чи знайоме вам відчуття, коли ви крутитесь у ліжку, намагаючись знайти холодну сторону подушки? І це не просто примха. Це вимога вашого мозку. Науково доведено, щоб заснути, температура нашого тіла має знизитися приблизно на один градус. Прохолода в кімнаті – це прямий сигнал для мозку почати вироблення мелатоніну, гормону сну. Саме завдяки йому сон стає безперервним, а мозок отримує можливість повноцінно перезавантажитись.
Але є ще один приємний бонус. У прохолоді наше тіло краще регулює рівень цукру, підвищуючи чутливість до інсуліну. Це означає, що за ніч організм не просто відпочиває, а ефективніше відновлює обмін речовин. А свіже повітря після провітрювання витісняє зайвий вуглекислий газ, даруючи нам легкість при пробудженні. Оскільки сон – це не лише повітря, а й мікроклімат у самому ліжку, розберемось ще й як вибрати правильну екіпіровку для сну. Правильна ковдра не повинна гріти. Вона має відводити зайве тепло. Обираючи ковдру, шукайте натуральність. Бавовна та льон дозволяють тілу дихати. Шовк – ідеальний терморегулятор. Охолоджує влітку і зігріває взимку. А сучасний тенсел – екологічне волокно з евкаліпта, дарує відчуття свіжості. Як спати? У піжамі чи без? Найкращий варіант для глибокої фази – сон без одягу. Тіло швидше скидає температуру, а відсутність швів не порушує кровообіг. Якщо обираєте піжаму, віддавайте перевагу натуральним тканинам.
І наприкінці маленький лайфхак перед сном або як працює гарячий душ. Звучить парадоксально, але гаряча вода розширює судини. Щойно ми виходимо з душу, тіло починає активно скидати тепло. Для мозку це миттєвий сигнал. Час засинати. Тож сьогодні, перед тим як лягти у ліжко, прочиніть вікно на п'ять хвилин і прийміть гарячий душ. Ваше тіло подякує вам міцними обіймами глибокого сну. Почуємося завтра. Ваш ефект еврики.